Польські музики завітали до Рівного. Гурт «Волоші» у рамках міні-туру Україною знову приїхав до нашого обласного центру. За ті 7 місяців, що минуло з часу попереднього візиту, колектив підготував декілька нових творів і вирішив виконати їх зі сцени органного залу. Концерт почнеться за декілька хвилин. Наразі струнний квінтет востаннє репетирує свій сьогоднішній виступ. Три скрипки, віолончель та контрабас поєднують класичні мелодії європейських композиторів з етнічною карпатсько-балканською музикою. Виконавці кажуть, лише разом їм вдається досягнути необхідного звучання.
Każdy człowiek, każdy instrument, każdy ma swoją rolę, no to jest, można powiedzieć, troszkę tajemnica tego, jakby taka tajemnica szefa kuchni, że tak powiem.
Кожен з нас має свою цінність. Можна провести аналогію з таємницею шеф-кухаря, який змішує різні складники і отримує смачну страву.
Волоші – це молоді народні виконавці з прикордонних гірських Бескидів, що неподалік Катовіце. Назва їхнього гурту походить від тамтешніх легенд.
Є така ніби не легенда, але то так направду було, що в тих краях осідала така етнічність, такий народ волохи, і вважають, що ніби творчість гурту інспірована якимось потоками, які принесли ця народність туди.
Саме після минулорічного виступу на фестивалі «Арт-Поле» в Прикарпатському Уніжі гурт став відомим на теренах України. Навесні рівненські прихильники розкупили майже 300 квитків на їхній перший концерт. Організатори згадують, всі цікавилися, коли ж поляки знову відвідають наше місто.
Ми були дуже щасливі, насправді, чути це, бачити таку реакцію. Люди не вгамовились, мабуть, ще 2 місяці після концерту. Зараз у нас така сама ситуація з квитками. От в нас аншлаг.
Концертом у Рівному поляки завершили свій осінній український тур. Вже невдовзі вони почнуть записувати свою наступну платівку, з якою обіцяють теж приїхати на гастролі. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма.